Привіт-привіт! Мене звати Вікторія і це Таро прогноз на квітень 2023 року для знаку зодіаку Діви. У мене 6 колод, 5 з яких Таро і 1 оракул. І давайте дивитися, Діви, що вас чекає. Так, Діви, квітень 2023. Перша карта для вас, Діви, тройка мечей. І це погана карта, вона говорить про якісь можливі скандали, або ж якесь розчарування, розбите серце, можливо, це буде троє людей, які між собою не можуть розібратися і сваряться, так? Може, якась, можливо, вам хтось серце розіб'є, так? Але по тройці мечей взагалі це не перманентне відчуття, так? Це у нас таке, це сльози, це може бути погана погода, просто дощі. І по тройці мечей це коли воно прийшло, ми відчули це, так? Ми поплакали і відпустили, і воно пішло геть. Тому ви тут, навіть якщо щось таке станеться у вас, у вашому житті, діви, то ви взагалі справитеся, тому що, ну, і життя ідеальним не буває, так, але от предупрежден, значить вооружен. <clears throat> Далі. Діви. Дивимося, до чого прив'язана ця трійка. Діви. Квітень 2023. Угу. Сім жезлів. Будете від чогось відбиватися, будете відстоювати свої позиції. Це може бути зненацька. Так, ви, тому що, ну, хлопець цей, він тут в двох різних мештах стоїть і ну, стоїть не на прямій дорозі. Вам може бути це незручно, але вам потрібно буде відстоювати свої позиції, вам потрібно буде доказувати свою точку зору. Не слухайте нікого, хто вам дає якісь заумні поради, так, якщо ви їх не просите, то просто, ну, якби, стійте на своєму. Можливо, не знаю, будете тут боротися навпаки, можливо, це хтось буде до вас тут лізти зі своїми істериками, або ж хтось буде спробувати з вами посваритися, а ви тут будете якби відбиватися, відгорожуватися і казати: все, досить. Можливо, ви нарешті, діви, зможете піти від партнера-аб'юзера, так? І ви зможете нарешті сказати: все, досить, досить мені розбивати серце, я вже більше так не можу, я більше не хочу цього терпіти, до побачення. Ось так, бачите? От третя карта.
І шістерка жезлів у вас, діви, випадає, закінчиться все в вашу пользу. Ви зможете добитися того, чого ви хочете, ви виграєте. Оці всі люди, так, які були вам, ставили палки в колеса, можливо, вони будуть тепер будуть радуватися за вас, будуть говорити, що вони, можливо, теж до цього приклали свої руки, так, щоб ви отримали якийсь результат, щоб ви дійшли до вершини. Це взагалі це карта тріумфу, це карта перемоги. І ну, дуже добре у вас все тут дуже добре закінчується. Головне – відстоюйте. Відстоюйте, не піддавайтеся, можливо, на ці якісь скандали. І ще хочу сказати, що всі ці три карти, так, можливо, якщо ви щось там переживали, то всі ці три карти – це молодші аркани. І молодші аркани у нас показують про те, що ситуація, вона може бути така повсякденна, битова, і все дуже швидко змінюється взагалі. Так? Воно не буде довго вам морочити голову, ви вже дуже скоро про це забудете. Наступна колода – це Таро ілюмінатів. Так, Діви, квітень 2023. Карта 4 мечей. Щось у вас зупиниться, діви. Можливо, ви будете про щось обдумовувати. Будьте обережні, можете захворіти. Будьте обережні, щоб ви не потрапили у лікарню, так? І, можливо, ця тройка мечей, все неї йде зразу четверка, і вона, можливо, це якась ситуація, нервова ситуація, або ж ви перенапружитеся, вам потрібно буде саме відстоювати свої позиції, і вас це утомить. Ви захочете залишитися наодинці. Можливо, навіть якщо вас будуть кудись хтось кликати, так, то ви захочете залишитися вдома. Ви не захочете виходити. Тут відпочиньте. Відпочиньте, або, можливо, ви будете до когось приходити, хто хворий. Ви будете комусь допомагати, хто ось в такій ситуації. Ну, це карта паузи у нас взагалі. Так, діви, квітень 23. Прекрасно все закінчується. Десятка кубків, діви, це повна чаша, це у нас здоров'я, виконання бажань, так? Ви в себе вдома зі своєю родиною, всі раді. Вибачте. Всі раді, всі щасливі і Тут взагалі виконання, ну якби все наладиться. Якщо це хтось хворий, то він зможе вилікуватися. Так? Якщо це у вас пауза, то, можливо, вам потрібно просто взяти цю паузу, так, щоб відпочити і щоб далі рухатися з новими силами. Давайте подивимось. Або, можливо, це якась пауза, яка стосується саме вашого будинку. Так? Вашого будинку і вашого достатку, ви трошки залишитеся, закриєтеся в собі і захочете побути вдома. От просто саме вдома вам буде добре, комфортно, ви вдома саме знайдете цю свою енергію. Квітень 23-го року. Королева жезлів. Ну, королева жезлів – це у нас жінка повна енергії. Це можете бути ви, діва, так, ви візьмете все в свої руки, це жінка, взагалі, яка дуже дружелюбна, в неї дуже багато знайомих, вона вміє говорити, вона вміє робити, вона вміє вести за собою. Або ж це якась жінка, яка буде вам допомагати, яка проявиться в вашому житті у квітні місяці. І тут ось саме вона зможе дати вам свої енергії або навчити вас чомусь, так? Вона тут королеви, вони дуже люблять розказувати, як правильно робити, вони вже мають певний досвід, так, і в них, ну, дуже взагалі резонно питатися якоїсь поради або допомоги. Бачите? І тут, можливо, якась жінка, так, вона саме зможе вас із цього стану витягнути. Вона зможе, це якась жінка, яка, можливо, до вашої сім'ї належить, або це коло друзів, так, які вас окружають, які дають вам позитивні емоції, вона зможе вас якось переконати і витягнути з цього кола. <clears throat> Або ж вас буде ця жінка запрошувати також до себе, ви не захочете піти, захочете вдома залишитися. Давайте подивимося далі. Колода 78 дверей. Так, діви, квітень 2023-го. П'ятерка жезлів у вас випадає. Будете ви тут боротися, будете ви все-таки тут якусь ту стіну, так, у вас там 7 було жезлів, тут 5 жезлів, ви будете рушити якусь стіну. Вам прийдеться прикласти зусиль. От, щоб щось отримати, щоб пробити двері, дійти до якогось результату, щоб ви отримали те, про що ви, можливо, давно вже мріяли, тут потрібно от прям брати в свої руки і валити ту стіну просто. Треба валити і самим відкривати собі прохід.
Так. Квітень 23. Карта башня. Все-таки ви зможете розрушити, ви зможете залишити. Це переїзд може бути. Нарешті ви можете, вже нарешті переїхали, дуже довго збиралися, дуже довго переїжджали, і вже нарешті ви зможете от відкрити, виламати ці двері, так, і пройти вперед. Ну, башня у нас взагалі, вона може і в негативі програтися, це як... Можуть бути операції якісь, тому що башня у нас покровительство планета Марс, це можуть бути операції, це можуть бути якісь з тиском, з головою проблеми, так, це можуть бути удари прямо в голову. Будьте обережні, якщо ви на Україні, це може бути, ну, якщо ви часом на ці дві карти, так, вони можуть показати, що просто в дім може щось прилетіти, і вам прийдеться якісь стіни рушити, або ж ви будете замуровані. Ви будете замуровані і ви не зможете вибратися. От, якби. Але в ітогі, так, ви все-таки виберетеся, це найгірший варіант. Мені просто зараз в голову прийшов. Будемо надіятися, що от ця карта башні, вона більше вам програється як... Ну, башня – це взагалі це розруха, так, ми коли все рушимо і відновлюємо зовсім нове. От ви тут, бачите, ви тут зможете, так, ви зможете розрушити, ви своїми руками щось розрушите, щоб відновити. Третя карта. Карта «Вісім мечей». Вісім мечей – це наші страхи, це те, що ми самі собі придумовуємо. Ви тут ніби самі, діви, від чогось ховаєтеся. Це можуть бути нічні кошмари, так, можливо, вам потрібно, можливо, якась ситуація у вас сталася, і ви не знаєте, який вихід, ви не знаєте, як пробити ці двері, і тут вас саме будуть штурмувати, або ж ви будете про когось переживати, так? Башня і вісім мечей, ви тут будете переживати про когось, ви будете, ну, знаєте, взагалі в базовій колоді восьмерка мечей у нас показує наші страхи і наші блоки, які ми самі собі ставимо, яких не існує насправді. І тут, можливо, вам карти говорять, що ви зможете от якраз ці блоки свої розрушити. Так? Ви зможете оцю стіну подолати і ви зможете також через щось перейти. Так? Багато у кого зараз змінюються взагалі енергії, тому що у нас березень був дуже продуктивний на зміну енергії, планети дуже великі міняли свої знаки. Далі у нас буде, зараз в квітні, у нас буде затемнення, у нас повнолуння, у нас Меркурій ретроградний також, якби енергії дуже сильно змінюються. І ще на нас Плутон з березня місяця, він на нас діє.
Тому тут, напевно, ви будете розрушати якісь свої страхи. От проіграйте ці карти саме так, щоб вони не проігралися по-поганому. От візьміть якийсь свій страх, виберіть і його розруште. Все, карта проігралася, і переходимо до інших, до хороших, позитивних карт. Давайте наступна колода, яка мені повністю розсипалася. Добре. Діви, у вас, вибачте, але не буде цієї колоди, не буду я зараз збирати. Так. Давайте, можливо, я візьму вам іншу колоду. Я візьму вам ось таку колоду. Це у нас Таро прерафаелітів. Так, Діви. Квітень 2023 року. Карта, яка стояла на дні колоди. Ну, звичайно. Сім мечей. Діви, будьте обережні, бо ж можете звідкись втікати з усім своїм, так, якщо вас може хтось обманути, це може бути обман. Це в нас, бачите, коли ми ніби на собі несемо оці всі мечі, всі свої проблеми, все, що вас турбує, не несіть на собі, рухайтеся далі, але рухайтеся відкрито, не ведіться на маніпуляції, самі не маніпулюйте. Так, і тут будьте взагалі дуже ясними. Далі. Діва. Квітень 23-го. Двойка кубків у вас, Діви, випадає, і це контракт, це може бути зустріч зі своєю коханою людиною, або ж ви можете скласти якийсь контракт по роботі, так, ви можете почати вже нарешті, договорилися і ви починаєте працювати. І, або ж ви тут йдете, ви йдете з одної роботи, ви йдете і ви приходите до іншої роботи, або ви йдете від одної людини, так, ви йдете так таємно, все з собою забравши, ви переходите до іншої людини, але це взагалі двоєчка кубків, це у нас контракт, це у нас договореність і дуже, дуже хороша, позитивна карта.
І третя карта. Діви. Квітень 23-го. І знову те саме, але старший аркан. Карта в закохані, карта влюблені. Це у нас майже те саме, так, це тут у нас пара об'єднується, і тут у нас пара об'єднується. Все-таки якийсь контракт ви закриєте, діви, ви з кимось домовитеся, ви будете, якщо можливо, це таємне весілля у вас може бути, так? Це може бути щось по сімерочці мечей, це щось таке тайне, що я так нікому не говорю, ні про що не розказую, а потім це виходить в велике свято. І ну, дуже класна карта, все-таки у вас все закінчується. От ви зможете, знаєте, ви зможете щось від чогось, щось відпустити, щось розрушити, так, щоб побудувати щось нове, щоб, можливо, залишити так свою роботу і забрати всіх своїх клієнтів і перейти працювати там, можливо, в новий салон, скажімо так. Окей, давайте далі. Таро світлого провидця. Так виглядає. Діви. Діви, квітень 23. Карта Луна вам випадає, і це старший аркан. Дуже багато у вас взагалі тут старших арканів, так? У вас тут є. А ні, не багато, показалося мені. Це третій старший аркан, який вам випадає. Це карта Луни, карта повного місяця. Взагалі звертайте, як ви себе почуваєте в повний місяць, він діє у нас тиждень після також. Або ж це у нас буде сонячне затемнення, у нас через 2 тижні у нас буде лунне затемнення, але це вже буде у нас в травні. Взагалі карта Луна, значить, переїзд може бути у вас, так? Це таємниці, таємниці вскриються. Всі таємниці вскриються. Це також карта сна. Можливо, ви поїдете кудись в відпустку, ви виспитеся нарешті. Можливо, у вас ситуація буде якась затуманена. Так, затуманена ситуація, тоді вона може прояснитися, оця ситуація. <clears throat> Це також карта вагітності. Якщо ви плануєте вагітніти, так, це карта вагітності, материнства, карта мами, можливо, ви будете пропрацьовувати якісь ситуації з вашою мамою, так, це дуже добре. Головне, не заглиблюйтеся і самі собі не брешіть. Не придумовуйте собі якісь темні, мутні схеми. От цього робити не потрібно. Тут Луна нам показує навпаки, що треба щось проясняти. Давайте наступну карту. Квітень 23-го.
Карта 8 пентаклів. Дуже хороша карта, займіться роботою. Так? Можливо, ви тут будете углублятися в роботу, або у вас відкриється якась таємниця на рахунок вашої роботи. Ви тут, це хороший заробіток, так? Це діло, яке ви вже знаєте досконало, це діло, яке приносить вам взагалі дуже хороші позитивні емоції, так? Це те, чим ви і раді займатися. Тому, діви, тут, бачите, тут місяць. У нас повсюду, бачите, і там, і там фігурує місяць. Можливо, у вас буде якась прив'язка саме до місяця або до цикла. Так, у вас може бути якийсь цикл, який вже завершився, або починається якийсь новий цикл подій, новий цикл в роботі у вас може починатися, в заробітках у вас може бути, там зарплата повиситься, наприклад, так? І ще. Або ж ви будете думати, так, як заробити таємно, можливо, будете укриватися від налогів якихось, і ви будете думати, або ж якось переїхати, перевести свою роботу, так, у вас тут буде багато думок, на сни звертайте також свою увагу, от вам забула в карті Луні сказати. Звертайте увагу на свої сни, в них можуть бути відповіді. Діви, квітень 23-го року. І королева Пентаклів у нас випадає як заключна карта. Ну, з восьмірки Пентаклів ви переходите до королеви. Або ж це ви, так, і у вас тут є гроші, у вас діви, це ж земля, так, це ваша карта, це карта, це у нас або телець, або це діва, або це козиріг. І ця жінка, це може бути ваш фінансист, жінка, яка володіє грошима, жінка, яка завідує всіма фінансами, це можете бути ви також, так, ви будете вкладати, думати свої фінанси, куди вкладати. Це може бути також ваша мама, так, разом з місяцем. Якщо це зміксувати, то це, можливо, якісь питання будете вирішувати з вашою мамою, і тут ваша мама буде вам допомагати. Хороша карта. Так, і на кінець, діви, оракул вам, як порада. Так, діви, квітень 23-го року.
Карта «Уявляй і візуалізуй». Уявляйте свої мрії. Наші мрії збуваються. Те, чого ми хочемо, якщо ми його візуалізуємо, якщо ми знаємо точно, як це виглядає, це запахи, так, або навпаки, скільки це коштує, що ви зможете це отримати, ви вже це отримали, ви це візуалізуєте, ви собі уявляєте, тут ваші мрії можуть збутися. От вам потрібно чітко в своїй голові тримати оце imagine, цю картинку, так, і навіть, бачите, вона тут записує, дівчина записує. Можливо, заведіть собі щоденник, в якому ви будете кожен день записувати свої цілі, в якому ви будете кожен день прописувати, можливо, так, якщо ви не знаєте, як свій день зрегулювати, як його правильно провести, записуйте собі план дій на день. Почніть з дня, потім на тиждень, на місяць, або ж ваші цілі, там, я хочу то-то, то-то, ну краще писати не я хочу, а там, наприклад, я воджу свій новенький Мерседес, так? Або ж я купила собі квартиру, ось, так? І ви тоді будете прописувати це, ви будете візуалізувати, і ваші бажання будуть здійснюватися. Давайте ще одну карту вам подивимося, Діва. Сама вилетіла, її візьмемо. І знову подібне молитви та бажання. Карта називається. Бачите, ви загадуєте своє бажання. У нас тут світанок чи закат, неважливо, важливо, що є енергія, вас все освітлюють, у вас тут вас чує, так, вітер, ці птах, він освітлений, у вас тут є друзі, які вам допомагають. Загадуйте свої бажання, от знову вам, так, ви маєте їх собі, ви маєте чітко знати, чого ви хочете. Це взагалі по життю, це дуже важливо, чітко знати, мати ціль, йти до неї. Коли ви маєте ціль, ви вже знаєте, в принципі, яку дорогу вам вибирати і по ній рухатися. А коли у вас таке щось ефемерне, я би хотів щось, не знаю що, ну то і йти ви будете потрошки по всіх дорогах світу, якби, і в ітогі ви нікуди не доберетеся. Тому тут загадуйте ваші бажання, вони обов'язково збудуться. Ось такий розклад для вас, Діви, на квітень 2023 року. Дуже вдячна була вам, що ви прослухали його. Так, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал і побачимося в наступних відео. Па-па!